Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гості. Встав Закхей і сказав Господу: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні чуємо прекрасну Євангелію про Закхея, який був начальником митників. Митники – це було для євреїв щось таке, що ніяк не вписувалося в їхні релігійні поняття, тому що вони гнобили, митники гнобили єврейський народ та збирали податки. Ну, часто вони робили це, ці митники, для того, щоб отримати собі заробіток. Та вони там давали цей борг, який там хтось брав швидше римлянам, і е, накладали якісь свої тарифи і так заробляли. Е, Єврейське право говорило, що митник ніколи не міг би посповідатися. Докорінно тому, що він ніколи не знав, скільки людей він точно обдурив. Сьогодні Ісус робить крок назустріч Закхею і каже: Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися у твоєму домі. Взагалі, вибір Ісуса часто нам незрозумілий. Бувають випадки, коли Він зціляє, а буває ні. Вчора, наприклад, в Євангелії ми чули, що усіх, хто прийшов на цю зустріч з Ісусом, Ісус зцілив. Всіх. Деколи чуємо, що йди, Ісус каже, віра спасла тебе. Деколи хтось сам шукає Ісуса. Закхей шукав Ісуса. Шукав. Шукати Ісуса дуже важливо. Можна ходити поряд з Богом, поряд біля Бога, але паралельними дорогами, так і не зустрітися з Ним. Такі випадки бувають серед багатьох, і навіть серед найближчих учнів ніхто не застрахований від цього. Якщо ми подивимося на дванадцять апостолів, то побачимо, що вони були всі різними і, скажімо так, далеко не ідеальними. Кожен мав свій характер, свій темперамент, свої уподобання, свої мінуси, свої гріхи, свої залежності. Кожен мав свою якусь картину бачення, яким вони хотіли бачити Ісуса. Наприклад, <clears throat> Петро був запальний. Хтось, можливо, Матей швидше за все по описах, бо він так все дослівно, як митник, який теж був митником, записував, швидше за все був мовчазний і так багато аналізував і писав. Бачимо різних учнів, бачимо теж і Юду Іскаріотського, який теж був учнем Ісуса і якого Ісус обрав сам, покликав його. Юда Іскаріотський був максимально близько біля Ісуса. Їв з ним, ходив з ним, слухав його навчання. Порядок, порядок апостолів в чотирьох Євангеліях описується по-різному. Та? Вони там перераховуються в різному, десь згадується Яків перший, десь там інші апостоли. Але в чотирьох Євангеліях завжди збігаються двоє. На першому місці стоїть апостол Петро, і на останньому місці стоїть Юда Іскаріотський.
Між ними було багато відмінного, але теж багато подібного. Вони двоє були учнями Ісуса. Обох Ісус покликав. Обоє були свідками чудес. Обоє проживали ніч. Чуємо, що Ісус часто молиться вночі. Обоє впали в гріх. Обоє зрадили Ісуса. І навіть більше того, обоє покаялись, бо в Євангелії написано, що Юда теж покаявся. А яка тоді різниця між ними була? Різниця була в тому, що Петро прийшов до Ісуса після зради. Не тілесно, так? Але коли розкаявся, вийшов плачучи, звернув свій погляд на Бога, розкаявся з любові. Юда натомість сказав: Господи, що я наробив? В його центрі, в його словах стояло слово «я». Це дуже важливий момент, тому що можемо говорити, що хтось каже, що не вміє молитися, але молитва буває різною. Якщо брати уривок з Євангелія про молитву митаря і фарисея, знову ж повертаємось до митаря, митаря і фарисея, то фарисей, як дослівно з грецької мови в перекладі, молився сам в собі, сам до себе. Коли зустрічаємо уривки, де Ісус перебуває на молитві, то дослівний переклад каже, що молився в Бозі. Перебував в молитві Бога. Молитва буває різних видів. Молитва себе і молитва Бога. В двох випадках вжито слово молитва. Так от різниця між Юдою, він продовжував, хоча розкаявся, продовжував молитися до себе. В нашому житті буває багато різних падінь. І буде ще не одне. Мета цих падінь Не полягає в тому, щоб більше не помилятися. Бог не хоче, щоб ми більше не помилялися. Тому що якщо ми живемо, помилятись ми будемо. Бог хоче, щоб ми навчилися приходити до Нього. Сьогодні написано, що Закхей хотів побачити Ісуса. Та? Біг, шукав маленький ростом, комбінував різні там випадки, що ж це придумати, як це зробити, я хочу знайти Ісуса. Шукав. Так, помилявся, він був начальником митарів. Я навіть не, не знаю, не можу уявити, які там гроші навколо нього крутилися. Ну, напевно, величезні. Помилявся. В кінці прибіг до Ісуса. В житті ми можемо падати в болото. Можна піти, проскользнутись і впасти в болото. І можна зробити декілька рухів. Можна так, знаєте, припіднятись чуть-чуть на руках і продовжувати дивитися в відображення в калюжі і бачити себе. Знову в центрі ставити себе. А можна підняти голову тако трохи вверх і сказати: Боже, я тут, я прийшов, я прийшла. І, дорогі брати і сестри, будьмо впевні, якщо так зробимо, то зробимо так, як робив святий Петро. Розкаємось і прийдемо до живого Бога. Зробимо так, як зробив Закхей. Будемо шукати Бога, незважаючи на наші помилки. І тоді точно Ісус промовить до нас: сьогодні настало спасіння для цього дому. Амінь.